Я вам розкажу всю правду про Чортків. Нова машина чи стара машина, все одно відчуття, що ти їдеш в, тра... в тракторі по якомусь селі. А далі ми їдемо, не знаємо куди. І обов'язково то все знімемо. Що зробив Вербіцький? Вербіцький, коли був мером, що зробив? Нічого не зробив, засрав все. Гімно. Не можу з людьми розминутися. Екранчик в центрі. Терасик. Повертаємося. Ей, діти смартфонів. Знаєш, як це місто, місто називається?
Як?
Чортків.
Чортків?
Так, ти любиш Чортків?
Ну так.
Тоді скажи I love Чортків.
Але Чортків. Мою спи.
А тепер бігати тут класно, да?
Один, два, три.
Всім привіт! Сьогодні ми прокинулися в місті Чорткові і вирішили пройтись погуляти
Мам, почему?
Йдемо.
по місцевому парку. Багато помінялося з того часу, відколи я звідси переїхав з Юлією. Ну, ми періодично приїжджали сюди, там раз в рік. Перший відвідувач нічного клубу Дарина Тарасівна. Ну, набагато що кращий парк став, набагато що чистіший став парк, якийсь навіть не то, що чистіший, а облагороджений.
Ну да, тут поставили нові лавочки, нові мусорники, нова бруківка. Там клумби нові.
Лампочки, напевно, що світяться вечором. В цьому нічному клубі я колись грав. Коли ми тут жили, то в цьому нічному клубі ми познайомилися, але, але він же, да, але він же перероблений.
В цьому нічному клубі ми познайомилися. Ми перший раз танцювали. Але це було цікаво.
Це був не парк клаб, це було, був нічний клуб Чикаго.
Отак. Муня, не знімай. Ні, ну класно, для такого маленького міста то класно.
Дорог, доріг нема. І нема озеленення нормального. От що тут бракує цьому парку.
Ні, ну в парку ні.
Що в парку є? В парку є, звичайно, трава нечищена з бичками.
А, ти маєш на увазі таких декоратив?
Ну, вже якщо робили, могли би зробити велосипедну доріжку. Не продумано. Ну, от бачите, от, гім... Ой, какашки тут гуляють з собаками і немає пакетиків одноразових, щоб люди зібрали какашки. І видно, що влада не старається навіть привчити людей до цього, бо, ну, бо немає відповідних якихось табличок, що прибери за своєю, ну, не будь там собакою, прибери за собакою. Ну, якось так хоча б, ну. Ну, дивіться, скільки какашок. От я стою тут, от дивіться. От. Раз, два велика. На кущі, збоку кущів все обгажено. І аналогічно у вас з бумажками. Засіяти травичкою. Я не кажу газоном, там, да, бо його треба стригти. Засіяти травичкою, поставити огорожу, щоб не ходили, щоб не топтали, щоб виросла травичка. Але видно, що ті, типу, в сім'ї не без бекоти, бо вон навіть там видно, що заїжджає машина на відгрузку в заклад Маріо, швидше за все. От є така колія.
Видно, що просто, ну, тупо машина сюди заїжджає. Я не знаю, чи це відвідувачі нічних клубів, сходи високі в парку в самому, а щоб от коляску можна було спуститися. Ну, це продумано, це гарно, красиво, все посаджено кущиками, які розростуться, гарно їх підстережуть і все буде в шоколаді. Ну, якщо там їх, опять же, якісь п'яні не погнуть, відвідувачі з цього нічного клубу. В будь-якому випадку краще, ніж, ніж було, коли ми звідси переїхали. Коли ми звідси переїжджали, то ці сходи розвалювалися, вони були ніякі. Щоб спуститися на колясці, треба було йти в обхід у цього дому. І отак, отак, отак би ти туди заходив. Щоб... Ну, є такі недороботки, які би треба було доробити. І відповідно, ну, не все зразу, як то кажуть, але подивіться вже зараз на цей парк. Він, в принципі, не виглядає погано. Не вистачає компанії якогось от Зеленстрой, типу, так, от, яка от займається озелененням міста, яка проєктує це все, щоб воно все було в одному стилі, щоб воно дивилося гармонічно. Ти гуляєш в центрі, гуляєш в парку, ти розумієш, ти в Чорткові, коли воно одне щось, розумієте? От каштани, каштани, типу, їх там позрізали, почистили, це, це, звісно, добре, але, але ж не одними каштанами багаті і не, не одними каштанами робиться стиль, не одними каштанами робиться вигляд. Є таке, як трава в кущі і буряни в клумбах, які ростуть з бумажками. Це могли би прибирати сьогодні, до речі, понеділок після вихідних. В будь-якому випадку повинна ком- комунальна служба хоч якось прибирати, тим більше, що там місця розваг, молоді, нічний клуб, який працює допізна. Тут тільки їх два в цьому місті, тут і в центрі, є от є Парк Клаб і є Центр Клаб. От ми і в центр міста вже попали, коло універмагу перебудованого. От такий ремонтик центрального універмагу зробили. Зовсім інша картина, приємніше дивитися набагато, ніж було до цього. Набагато що приємніше. Коли ми в Чорткові, є певний список справ, справ або товарів, продуктів, які ми маємо зробити або з'їсти, будучи у Чорткові. Чек-ліст must visit. Перше – це чортківський хліб. Друге – це сметана Скорпіона. Скорпіон закрився, все, сметани нема.
Сметани нема.
Печально. Третє – це піца з Presto. Четверте – це кава все з центру.
Кава закрита. Ми йдемо далі.
Кава закрита, йдемо шукати другу. А зараз поки що ми в центрі на площі, то покажемо вам, як тут от, от площа виглядає. Міська рада. White House. А це що у нас?
Це місце паломництва всіх приватних підприємців Чорткова. Податкова.
Податкова, да. І, і ми тут були.
О, скільки ми тут були.
Скільки ми тут були? Сонячні батареї і кінотеатр.
Зараз
Кінотеатр «Мир». Типу реконструкція, ну я би це назвав, просто його зносять, коротше, і строять нову споруду якусь. Казали мені місцеві, що тут буде теж кінотеатр.
Я маю надію, що так і буде. В місті кінотеатру немає. На кожному кроці всякі магазини. Ресторани, там заклади теж, в принципі, немало, а кінотеатру нема. Юля в інстаграмі, Юля не з нами. Хто не любить Юлю, пишіть в коментарях. Реставрують кінотеатр, да? Ми знайшли лавашик. Грузинський хліб тут навіть є. Пурі, але тут немає шоті.
Що ті? Не знаю, зараз запитаємося.
Шоті, походу, тут нема.
Ідемо візьмемо каву.
Ми йдемо візьмемо спочатку каву, а потім ми зайдемо сюди і візьмемо грузинський хліб. Я думаю, що... Я надію, що він користується попитом тут. Бо це дуже смачна штука.
Лаваш.
Лавашик. І от, коротше, базар. Тут все порозбомблено. Кажуть, що міняють труби, водопровід. Зараз ми візьмемо тут по кавусці, зайдемо, візьмемо лавашик Даринці і будемо їхати додому. Прикольна така картоночка брендована. Карета старого міста. Old City Carriage. От дивіться, який тут краєвид. Ну, от на ці розрухи не звертайте увагу, а от так, якщо подивитися. Костел, тераса з березами. Мені ця тераса взагалі не подобається. Ну, розміщення її на бруківці в центрі міста.
А так взагалі місто стало краще, це сто процентів.
Так, місто змінилося, і місто змінилося на краще. В кращу сторону. Але, але є деякі нюанси, які от, ну, ну, є деякі нюанси, які можна зробити по-іншому. І це не затратно для місцевого бюджету і не затратно дуже сильно для бізнесу, але це запакує місто в таку, скажімо так, упаковку для туристів більш, ну, більш приємнішу, надасть якийсь стиль. Зайшли е, по лавашик Даринці, лавашика не застали. Взяли з Юлією на пробу. Що це таке?
Лаваш?
Ні, це не лаваш. Ну, коротше, з куркою, якась тема з куркою. Куб Марі, походу, з куркою. Ще теплий, аж пече руку. Брендована упаковка, все, коротше, стильно зроблено. Ціни адекватні. От іти по цій вулиці, це при... частний сектор, такий приватний будинок. І я там проживав, у мене там був свій будинок. Оцей магазин «Супутник». Я тут завжди скуплявся. І в них можна купити свіжий, офігенний. Хто не був, хто був в Чорткові і не попробував, той, коротше, в Чорткові не був. Чортківський хліб. Та-дам! Покажи. Це неймовірна смакота. Слухайте. Це настільки смачний хліб. Я вам серйозно, він так і називається Чортківський. Він буває порізаний тепер вже. А буває, що половинку ріжуть в магазині. Це самий смачний хліб, який я їв в своєму житті. Реально, це чортківський хліб. Наскільки я розумію, це пшенично-житній, правильно?
Угу. Дарина, ні, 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 ні.
п'ятдесят на п'ятдесят, типу, не то, не то.
Офігенний. Вечором зайшли в Piazza.
П'ять.
Місцеві називають як? П'єц.
П'ять.
Є.
П'єц. Заказали, коротше, суші, ну, роли, е, піцу і коктейль. В тебе що? В тебе якась мартіні.
Щось мартіні.
Щось мартіні.
Якийсь там рояль чи що.
А в Юри?
Мохіто якесь.
Мохіто. Безалкогольне чи алкоголь?
Без.
Без. І у мене безалкогольний муай-тай. Коротше, принесли нам рахунок. Е, ми наїли на чотириста сімдесят гривень. Прикидаєте?
Хтось не доїв дві суші.
І хтось не дає дві суші. Коротше, ціни тут взагалі більше, ніж низькі, правильно? Ну, дуже низькі ціни. І все було доволі смачно. Буде тут, заходіть. Ми в центрі Чорткова, ринок. Тут є і продуктовий. От там він, по ідеї. Якщо не помиляюсь. Принаймні раніше так був. Ну і тут і всякий оцей шмоточний ринок. Єдине, що хочу зауважити, це те, що він ринок розбив повністю всю прохідну зону. І тут просто все в порохах. Дуже багато порохів. От пилюки в місті. Дуже багато. От не, ніде так кросовки не замазувалися відразу, як в Чорткові. От в Києві можна ходити три тижні, напевно, такі кросовки не будуть такими брудними, як тут за буквально півдня. Півдня одна прогулка по центрі, і вже кросовки брудні. Юля пішла з дітьми в місцевий заклад, називається «Сова», в центрі міста. Там дуже смачні суші. Минулий раз, коли ми приїжджали, це було десь приблизно рік назад, чуть менше. Ми куштували там суші. І хочу сказати вам, що в Києві таких сушів я смачних не їв, як от в Сові.
Hello, приїхали викреслювати очередний пункт з чек-листа на Чортків, їсти смачну піцу, і тут приємна несподіванка: в піцерії Presto відкрили ігрову кімнату. Заказали три піци, е, квадро стаджоне, що це, Мілана і, і пепероні.
І пепероні вроді.
Три маленькі, дві такі нездорові, блядь, вообще варені. Вообще здоровенні.
Вещь.
Це що у нас є? Це у нас що?
Квадро, походу. Ні, квадро це.
Квадро стаджоне,
Походу.
пепероні і Мілано. Що там нормально?
Все мене було.
Ти грався?
Да.
Дають таку олійку настояну, там я бачу перець чилі, ще там щось є. Дитина після ігрової чортківської. Дарин. <laughs> Що, смачно? Смачно? На трьох три маленькі піци це забагато. За все, от так такий нам рахунок принесли. Ось тільки ми заплатимо. Піца смачна, все дуже смачно. І ситно. А?
Все чого?
Все чітко, коротше, Presto high level. Приїхали в церкву випити водички. Тут така красива церква є, церква Святої Покрови.
Отець Михайло.
Отець Михайло, тут такий тут храм, викладений мозаїкою, дзвіниця, теж в мозаїці. Ми тут брали шлюб, правильно? Так. Це я, бач, не забув.
Але перепитав.
Але <laughs> перепитав, ну. Тут хресна дорога така. Що? Що улибаєшся? Вилазять чортики, чи що?
Ні, я думаю, що чортики інакше методом вилазять.
Та чого вони вилазять і по-всякому?
Нічого.
Смачна свята вода. Юля тут згадала деякі подробиці нашого вінчання.
У нас було назначено час вінчання на третю годину, а він написав в себе тринадцяту.
тринадцяте.
І від, <laughs> і від першої до третьої нас чекав, так що й потім в кінці привітання додав, що ну, там вітав з вінчанням зі всім і бажаю вам нікуди більше ніколи не запізнюватись.
Да.
Хоча по факту, ну, ми вроді би і не запізнились.
Да. То був знак.
Який?
Що не треба. <laughs> Чекай.
Але
Що не треба. То був знак, що не треба.
Привет!
Друг. А, бач. Кася. Хто вважає, що був знак, щоб я не одружувався, <laughs> пишіть в коментарях. Ставте лайки і пишіть в коментарях.